Так, товариші, сьогодні трошечки незвичайний будиночок у нас. З незвичайним питаннячком. Коротше, що це таке? Це дом зі сруба з таким крутим кутом 50 градусів там, чи 60, я не знаю. Дом зі сруба, воно там трошечки бруса, циліндра видно. І що відбулося? Камін, він кам'яний. І за 20 год будинок сів. Будинок сів і повідривало, коротше говоря, примикання. Ось тут були старі примикання, будинок сів сантиметрів. Блін. Сів, коротше, сантиметрів на декілька. На скільки сантиметрів сів? Ну, я так міряв, що на 7 сантиметрів. Тобто було таке примикання, воно піднялося. Тут у бітумній черепиці є галтель, викрутка така, бітумна черепиця заведена на трубу. І було така, типу, планка примикання, яка була зроблена рівно. І ми займаємося зараз реконструкцією. І я роблю з двох планок. Я спочатку думав, що це буде типу роздвіжна модель. Ну, вона б і могла бути роздвіжною. Але так сталося. Сталося, ну, вона і буде роздвіжною, якщо захочуть, її зможуть роздвинути. Тобто ось ця нижня планка, капельник, ось він іде. Один обвод і верхній обвод іде по штрабі. Ну, штраба, понятно, по 45 градусів, щоб не затікало. І мастику я буду не тут тулить. Я зараз познімаю їх, затулю мастикою і на мастику вже надіну капельник. Отут от чиста полочка должна бути, щоб вода витікала. Тому що в них і так не затікало, в них нормально примикання до труби зроблено з металу. Ось воно старе, старезне тут стоїть. І воно, ну, коротше, воно працює, воно не тече. Тече це примикання, коли текло, коли тільки був в бік боковий дощ, тут сильний вітер, там позривало черепицю. Коли вітер задуває на трубу, і по трубі вже затікає під черепицю. Ну, після того, як планочки повідпадали, коротше, отака історія. Тому працюємо в дві планки ще. І ще чому працюємо в дві планки? Бо сіла труба по-різному. Отут от один ухил, кут градусу нахилу, тут інший. Тут, бачите, якийсь горбік, який прийшлося ось викручувати. Воно знизу там навіть видно, що воно, коротше, тут не прилягає, там прилягає, вугли попіднімало. Ну, з цієї сторони ще не так видно, ну, навіть тут видно, що тут ось від штраби. Це була колись штраба паралельна, просто будинок сів по-різному. Тут до вугла доходить, тут вже налазить на планочку. Ну і з того боку так само.
З того боку так само. Що тут вже трошечки не достає до планочки, тут достає. У мене тут нижня планочка, виходить, теж 12, така висока. І верхня 12. І вони роздвіжні. Ну, я побоявся бити до бітумної черепиці. Якби я робив правильно спочатку, я б заклав би туди нормальний уголок, отакий викрутку, таку галтель 50-ку, 60-ку. В цю 50-ку, 60-ку вже закрутив би сву до бітумної черепиці таку планочку зверху. І другу планочку зробив би отаку со штрабленням, щоб коли цей будинок сідав, а він кудись, він отак от вертикально сідав, ну, все одно тріщини будуть, понимаєте? Ну, слайд такий, ну, скользящий момент настільки можна зробити. Ну, воно, да, менше текло по трубі. І, ну, і головне, що да, при затіканнях по трубі і примикання, коли робите, то робіть отут от 45 градусів, не робіть тут 90 градусів, щоб це я вже, воно хоча б отак от, воно вигнуте, бачите? Я його туди вдав і вигнув. І вода зараз буде стікати, витікати і виливатися вниз. Якщо під 90 градусів оце запил зробити, і тут ще по краю навалить силікона, то понятно, що воно внутрі затікатиме. Так що отакі історії, така особливість примикання до будинку со сруба, коли він планується там за 20 років дерево сяде, камінь залишиться на місці. До камня виходить одна планка, до дерева інша планка, і вони роз'їдуться. І вони роз'їдуться, вони б роз'їхалися б, ну якби вони були зразу так змонтовані, тут була б така щілина. Бо, ну, там по клеям видно, як воно сідало, сідало. Ну і замовник каже, що воно спочатку стирчало на 10 сантиметрах від даху, потім, коротше, така історія. Отака історія примикання бітумної ну, примикання до димаря на будинку зі зрубу. Оце, коротше, виконуємо в дві планки. Одна планка, яка крутиться до дерева, до будинку, і одна планка, яка це все накриває. Ось я, ну, тут іграшки ж. Понимаете, да? Типа іграшки, ось одна планка. Ось я тут подогнав, ага. Ось я тут подогнав іншу планку. І я ось бачите, який градус. Щоб, і зараз поліуретаном, користуйтеся поліуретановими герметиками. Силікони вообще на тютю.
Ну, просто не то. Силікони дуже сильно всихаються. Силікон, він може і був силікон. Ось о, силікон, походу, який-то, да? Ну, він всихається в два рази. І якщо ви зразу отут от запінили оцей шов, зробили, то він всихається. І він залишається тільки на одній полочці. І він, понятно, що не працює. Ну і, звісно ж, ну, силікони нічого не вивозить. Вивозить тільки оцей кут, коли воду, треба воду я оттуда як, ну, витягнути. Я вже показував примикання. На примикання до стіни. Там на фальцевій покрівлі я показував, як до піщаника. Ну, технологія та сама. Глибокий заріз під 45, не під 90, під 45 градусів. І болгаркою пиляємо отак от, ну, як можемо. Ідеально під 45 градусів. Получається, не получається, там болгарку нікуди тут притулить. Получається під 30, це вже під 30. Ну, якщо під 90, воно нічого не получається. Ну і по классике, да. По классике примикання получается, ну, грубо говоря, нижнє, на нижнє верхнє находи. На це примикання це находи, на це примикання це находи. І на це примикання оте находи. Ну, каскадиком, понятно, щоб вода, ну, елементарно, щоб вода не затікала. Ну, тут в уголочку я там підвернув, завернув. Воно страшне, бо по рівному тут все одно я нічого рулетка не поміряв, бо воно все разне. Немає тут в тисячі цих замірів, цих вуглів. Я тут, короче, просто роблю, щоб не текло, і все. Ну і з відстані там, з дороги цього вже не видно буде. Тут клінкер німецький, перфоратор не бере. Не сверлом по стеклу, ну довго, понятно, що. Этот. Той не бере, то я в шов. Шукаю, де тут шов, і в шов, короче, я крутюся. З резиночкою там на 70-й шуруп ставлю, бо воно тут от не достає. Ну, де, хотів на кровельний крутити. Ну тут 70-ка шуруп, короче, надо мати запасу. Щоб бо тут, ну, дистанції всякі різні там. Там 20, 20, короче, ну. Якщо 20, то я вже не хочу там на 5 мм чи на 15, ну, щоб воно трималося, хай воно тримається вже на нормальному тілі. І отакі ділі. Отакі ділі. Тобто ви поняли, що відбувається. Відбувається, що воно відривається.